Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 2 вересня декілька Ту-95 здійснювали пуски з акваторії Каспійського та Азовського морів. Під час пуску один із Ту-95 зник з радарів. Місцеві риболовні судна бачили спалах та гул двигунів. Скоріше за все, Ту-95 рухнув у воду, проте пуски таки відбулись. Згодом рибалки виловили тіла пілотів, пише телеграм-канал «Морський вовк». Не виключено, що Ту-95 збила своє ППО. Нові далекобійні ракети України власного виробництва «Земля-повітря». Повітряні сили вчергове зазначають: збито 9 балістичних, 13 крилатих і 20 ударних БПЛА. Збито 9 балістичних, 13 крилатих ракет і 20 ударних БПЛА. У ніч на 2 вересня 2024 року російські окупанти завдали ракетного удару по Київщині, Сумщині, Харківщині, застосували балістичні крилаті ракети та шахеди. Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 58 повітряних цілей, 35 ракет та 23 шахедів, 16 балістичних ракет «Іскандер-М» з Брянської, Воронезької, Курської областей, 14 ракет Х-101 з літаків Ту-95 з повітряного простору Волгоградської області, 4 зенітні керовані ракети С-300-400 з Білгорода, одна ракета невстановленого типу з Білгорода, 23 ударні БПЛА «Шахед» з Приморсько-Ахтарська. В результаті бойової роботи підрозділами зенітних ракетних військ, засобами радіоелектронної боротьби повітряних сил, а також розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України збито 9 балістичних ракет «Іскандер-М», 20 ударних БПЛА «Шахед». Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України одна крилата ракета Х-101 та 3 ударні БПЛА не досягли своїх цілей, були локаційно втрачені, інформація оточення. Бойова робота велась в Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській, Запорізькій областях. Страшний ранок 2 вересня. Традиційно все почалось з атаки БПЛА. Пізніше було зафіксовані 7 бортів Т-95, які злетіли з Олені та здійснили пускові маневри в районі Енгельса. Близько 4:40 ранку в Україну почали залітати ракети. Ракети постійно змінювали курс. Основна ціль – Київ. Крім крилатих ракет була й балістика, і не лише по столиці. Загалом були вибухи в Києві, Кривому Розі, Полтаві, Харкові, передмісті. Київ – падіння уламків в 4 районах, Харків – влучання БПЛА по житловому будинку. В той же час вибухи лунали і в Жулянах та Борисполі. Намагались поцілити по наших літаках, яких, звісно, що там не було, лише макети. Втім, удари наносились у відповідь. 30 українських пілотів накрили Росію вогнем у відповідь на прикордоння поблизу Енгельса. Аварії зазнав Ту-95. На жаль, екіпаж вижив. В той же час росіяни рапортують, що нібито знищили ще один F-16 в Борисполі. Джерела зазначають, що це не так, згорів дерев'яний макет. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.